А, значить, так ніби нічого і не було, та? Цей, чай трав'яний, другий препарат, який, третій, третій, який ми зараз будемо а, піарити, обговорювати, дегустувати. Ой, знаєте, що я забула зробити? Я забула взяти довідник для того, щоб вам зачитати. Е, е, самий мудрий і толковий асистент.
Ще зараз.
<laughs> Дайте мені довідник. Дякую.
Чекай, що там знайдеш.
Дякую, Вікус. Дякую. А, не впевнена. А, значить, про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про е, чай, який називається Viva Fit трав'яний чай. А, це також препарат, звичайно ж, який йде зі знижкою шістдесят відсотків. Е, препарат, не можу знайти, Нікусечка, допоможи мені. Е, препарат, е, який має в своєму складі двадцять трав, е, плюс ефірну олію м'яти і натуральний мед.
Кінці.
Ну, це хто пробує цей чай, я вам зараз всім дам спробувати, дякую тобі. Хто пробував цей чай, той одразу каже, слухай, а нащо тоді брати оту траву, парити і сипати цукор? Ну, розумієте, та? Мова про що? Швейцарці все зробили. Все зробили, все для нас підготували. Це неймовірно смачно. Ну, по ту сторону камери залишається тільки облизуватися. А всі, хто тут є, та хто великі молодці прийшли, ті будуть мати можливість спробувати. Значить, я покажу консистенцію. От на камеру, от такі от гарні гранулки, крупиночки. Хто пам'ятає становлення нашої держави, мені було скількись там рочків, і тато їздив на Польщу, та, і привозив цей польський такий гранулований чай. Ми дивились на нього як аборигени на, на, на комп'ютер, напевно, та, що то таке, у нас такого ніколи не було. Ну я, значить, швидкість, зручність, комфорт в плані приготування – це супер. Тепер дивіться, я все-таки зачитаю спочатку речовини, знову ж таки, щоб не бути голослівною, а далі ми поговоримо про властивості. Пальців не вистачить. Руки і ноги застосовуйте для того, щоб все це запечатліть. Корінь солодки, листя м'яти перцевої, плоди фенхелю звичайного, квіти василька, васильок, посівной, квіти мальви лісної, лісової, цвіт, буду читати російською, ворожою, нічого. Цветки тысячелистника обыкновенного, тимян обыкновенный, листья подорожника ланцетного, цветки ромашки аптечной, цветки бузины черной, цветки липы европейской, цветки календулы лекарственной, цветки примулы обыкновенной, цветки коровяка лечебного, листья ежевики сизой, листья эвкалипта шаровидного, мох ісландський. Я пам'ятаю, в свій час так його дуже піарили, що ісландський мох, от в якихось там є та сиропах. Далі медунка, медуніця російською, в нас гарніше звучить, правда? Так. Листья э, шалфея лекарственного, плоды аниса обыкновенного і мед, натуральний мед. Значить, Солодити вже не треба. Це є надзвичайно смачно. Категорії людей, яким рекомендується. Я дуже люблю давати то дітям. Діткам, особливо тим, які в колясках їздять. Знаєте, це така категорія людей, яких не напоїш просто водою. Ну, спробуйте, та, привчіть. Газбульку, як каже моя сестра, не дасиш. Газбулька, знаєте, оті всякі бадяжки. Що дати? Компот із сушки. Ну, часто мами, ой, ви знаєте, в мене своє, в мене компот із сушки. А я кажу, а як ви його готуєте? Ну, зварила, там, накидала якихось ягідок. Я кажу, ви знаєте, у нас тут є такий крепкомудрий лікар, який приїжджає, з гемосканером працює. Він сказав, що спокон віків, давним-давно, як поготували компот із сушки. Сушені яблука на ніч заливали холодною водою. І вранці пили ось це, що получилося. Ну ні в якому разі не кипятили, не варили, не парили. Наші люди того не знають, по ідеї, заз-, маючи ту звичку, бавитися з цим не будуть. Ну, заливати там холодною, та є, коли вже рука набита до одного, то годі там десь повернути в іншому напрямку. І тому е, користі в ньому ніякого немає. Ніякої, розумієте. Які ще варіанти є? Сусідка через балкон живе, я там стукаю мені, Зоя, я тобі яблучок дам. Я говорю, давайте, давайте. А вона, компотик свариш. А я говорю, я не варю компоти. А вона, а що, хімію п'єте? Я говорю, ні, ми хімію не п'ємо, ми п'ємо швейцарський чай. А вона так, ой. Тако би через скло, знаєте, то би вже, вже би, <laughs> я би до неї добралася. Ну, просто людям складно е, е, якби повірити, що Швейцарія і в нас тут. Ну, коли я приїжджаю в Сокаль, де в мене є структура, я кажу, ну ви уявляєте собі, Швейцарія в Сокалі, це просто, це так, як Бог, Ісус Христос з'явився. Ну як в Швейцарію привезти, в Сокаль привезти Швейцарію? Ні один підприємець, скажу вам точно, не наважився би це зробити, який би мав в руках швейцарський продукт і думав би стратегічно, як бізнесмен, в який куточок там, да, де його запропонувати. Думаю, Сокаль би обминули. Но завдяки методу поширення швейцарський продукт може бути скрізь. Нашому методу поширення. Багато говорю, роблю чай. До практики, та? Е, цей. Значить, стосовно консистенції, ну тут я, бачите, не зробила заздалегідь. Е, значить, е, рекомендація дві-три чайні ложки на двісті мілілітрів е, води. Так само я і сиплю. Тобто тут в плані чаю я на всі сто відсотків згідна. Беремо гарячу воду. До речі, варіанти розведення. Гаряча вода – прекрасно. Холодна вода – чудесно. Залежить від настрою і залежить від пори року. От як вам коли е, хочеться. Які ще е, нюанси? Е, в плані дії. Це не просто так, знаєте, випити, потішити себе. Це теж, але головний акцент. Чай працює з Бронхолегеневою системою і працює з носоглоткою. От я вам зараз запропоную, ви тільки підносите до от, носика, ви чуєте просто, як санується носоглотка. За рахунок натуральної ефірної олії м'яти це такий комфорт от в області носоглотки. Далі, чай допомагає виводити слиз, забирає застій от детриту в бронхах, в легенях. Він прекрасно позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт. Де є застій, де є, ну, наприклад, погіршене травлення, там скрізь ми можемо використовувати цей чайок. До речі, ні, люкс. До речі, він... Так, чуть-чуть, я думаю, до тієї мітки буде досить. Значить, він має детоксикуючі властивості. Він допомагає організмові позбутися токсинів. Виявляєте, я пам'ятаю, колись Кожевнікова, це ароматерапевт з Москви, яка працює з нашою продукцією, говорила за користь детоксикації, ну я все про своє, говорила про користь детоксикації під час очистки організму і антицелюлітної програми. Ну, там дуже великий акцент робиться на детоксикацію. Вивести токсини, вивести шлаки. Це така, знаєте, задачка не із легких. А виходить, що чай має детоксикуючу властивість і чай має е, імуномодулюючу властивість. Тобто при вживанні <clears throat> він покращує захисні сили організму. І ще одна така цікава річ, цікавий момент, він має, він сприяє е, хорошому сну. От мені, знаєте, я от іду до ліжка, чапаю, і я відчуваю, що я не в тому напрямку звернула. Я заходжу на кухню, я роблю собі горня, ставлю на тумбу, я там якісь проводки роблю, я обов'язково ще п'ю чай, мені в нього дуже добре. Спати так просто, як немовля. Ще й можна трішки... Ладно.
Умничка.
Слинки пустити, я хотіла сказати. <laughs> Від такого міцного сну. Коньячок це не, це не о нас. Е, уточню ще раз, це незвичайний чай. Так? Цей продукт називається Viva Fit трав'яний чай. Тобто це є продукт лікувально-профілактичний, який має напряму відношення до здорового стану організму і до хворого стану організму. Тому що коли в дитини, наприклад, є жар, або коли дитина е, недугу має, то рекомендують пити в тому вигляді, в якому дитині комфортно, от цей напій. Він оздоровлює, він піднімає захисні сили, він працює конкретно, от так, знаєте, фундаментальніше.
Чи не тільки дитині? Чи не тільки дитині?
Чи не тільки дитині, та всім, всім, хто, хто руку піднімає в хаті.
Ціна
Або хто заслужив. Дивіться, зі знижкою шістдесят відсотків ціна чаю сто сорок одна гривня. двісті мілілітрів тут є. Ну, а скажіть так, так камера почує. Смачно?
Дуже смачно.
Дуже. А тут малютка сидить.
Я вже беру, я вже беру.
Малютка, тобі смачно? Малютці смачно.
Вона вже другу порцію п'є.
Тут така, тут така у нас чарівна дівчинка сидить, е, яка так киває голівкою і каже, да. А ми як були в Червонограді, то прийшло дві таких кнопусі маленьких, вони ще таке враження, що ледь ходять. І е, сіли, я кажу, малюшата, будете чай?
Ну, давайте я вам зроблю чай. Ні. Я так ще, знаєте, третій підхід, четвертий, ну добре, типу, тато сказав за них добре, я поставила горнята, оте таке мале, таке кучеряве підходить, пробує. І вона так сіла на диван, знаєте, і так, як то очі, знаєте, гуляють, вона так, так вкушає, вкушає. І вона так встає, злазить з дивана, чап-чап, попила, знову сіла. Вона видобила те горня і дивилась на мене таким, знаєте, поглядом, типу, тьотя, дай ще. Ну, е, насправді це дуже смачно. Це просто треба спробувати раз для того, щоб сто сорок одна гривня, боже, ну це так дешево, як борщ.